Говорили про медицину і не тільки. Керівництво області, очільники обласної та міської медичної галузі зустрілися сьогодні з журналістами. Зустріч відбулася на фоні гучного затримання у Миколаївському центрі психічного здоров'я та приїзду до Миколаєва міністра охорони здоров'я України. Докладніше про це у наступному сюжеті.
Перевірити стан медичної галузі та надати рекомендації щодо оптимізації її роботи. З такою метою до Миколаєва сьогодні прибув очільник МОЗ Віктор Ляшко. Як зазначив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, під час брифінгу за підсумками візиту міністра їм вдалося обговорити питання охорони здоров'я обласного та міського рівня.
Основною, що було, це організація єдиного медичного простору Миколаївської області та місті. З гарного, з гарного почну. Область та місто впродовж двох тижнів пропрацьовували питання реформи, приєднання лікарень, проблематики фінансування, спроможності, якісті послуг, кількість обладнання і дійшли згоди.
Також Віктор Ляшко запевнив, що держава має для Миколаївської області кошти на фінансування щонайменше двох стратегічно важливих медзакладів.
Це обласна доросла, обласна дитяча, це ті проекти, які ми розробляли до війни в рамках реформи, для того, щоб це було, там не задвоювалося, щоб це було органічно і ефективно і оптимально. Тобто на зараз ми впродовж двох тижнів готуємо, актуалізуємо проекти. Вони будуть, мабуть, до кінця цього року. Наступного року плануємо тендери та фінансування та будівництво.
Водночас в області розпочали підготовку проєктів з відновлення тринадцяти зруйнованих і ста п'ятдесяти чотирьох пошкоджених лікувальних закладів регіону, аби в подальшому подавати їх на фінансування за рахунок державного бюджету.
Для того, щоб ці проекти пішли на фінансування через МОЗ. І це дуже гарна новина, насправді.
Станом на початок серпня, тобто, ну, може, навіть на поточну дату, у нас тринадцять закладів зруйновано повністю, пошкоджено сто п'ятдесят чотири, п'ятдесят об'єктів повністю відновлено, шістдесят три відновлено частково. Ну, вони по всій області, і переважно це Баштанський, Миколаївський район, і в, ці, в цю кількість входить багато закладів, які працюють в форматі амбулаторії.
Під час брифінгу заступник очільника області з питань медицини Юрій Гранатуров прокоментував нещодавне затримання керівника Миколаївського обласного центру психічного здоров'я, якого підозрюють у видачі підробних довідок для надання відстрочки від військової служби.
Зараз йде слідство, зараз е, ми отримаємо відповідні дані. Е, в нас всі лікарні, відповідно діючого законодавства, самостійні і несуть повну відповідальність, у тому числі і кримінальну, за свої персональні дії. Я вже казав, я не знаю, як там слідство розбереться, але іноді, на жаль, темна сторона душі і жадібність сильніше будь-яких людських цінностей. Більш нічого сказати не можу.
Наостанок Віталій Кім звернувся до мешканців області з проханням надалі надсилати скарги і рекомендації щодо роботи медзакладів, якщо на них є нарікання. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.